Повномасштабне вторгнення російської армії в Україну докорінно змінило все наше життя. Наші захисники дивують увесь світ своєю героїчністю, але видають за це велику ціну. Зараз стати донором можна скрізь, адже для зручності були створені мобільні центри збору крові.
На сьогоднішній день, як ми можемо говорити, що донор – це здорова людина віком від 18 років. І ми прекрасно розуміємо, що людина в будній день, вона працює, вона не може відлучитися, приїхати в Білу Церкву по області, здати кров або в інші міста. Тому ми активно пропагандуємо донорство у виїзних умовах. Це значить, що ми приїжджаємо в населений пункт будь-який Київської області на базі різних організацій, підприємств, різних фірм, приватної комунальної власності, розвертаємо такий мобільний пункт щодо заготівлі донорської крові, і люди можуть долучитися і здати кров, їм не потрібно їхати в інше місце, вони можуть це зробити на своєму робочому місці.
Щоб бути донором, потрібно в першу чергу знати, як правильно підготуватись до донації.
Насправді мати бажання стати донором – це вже половина успіху. Особливих правил надскладних щодо підготовки у нас немає. Для того, щоб прийти і здати кров у центрі крові, потрібно за 48 годин не вживати алкоголя до донації, за 24 години не вживати жареної, смаженої, жирної їжі. Потрібна певна така здорова дієта. За 2 години не палити до донації, зранку обов'язково поснідати. Це повинен бути легкий пісний сніданок, без смаженого, без ковбаси, без бананів, без молока. Це каша на воді або чай солодкий з печивом чи бубликами. От такий легкий сніданок обов'язковий.
Донорської крові потребують не тільки військові, а й цивільні, які постраждали від воєнних дій. Також війна не скасувала і планових операцій, онкологічних захворювань, ускладнених пологів, автокатастроф і багато іншого жаху.
І сьогодні в черговий раз я долучилася до здачі крові. Багато років вже приймаю участь, і так як це на сьогоднішній день важливо для наших воїнів, для наших цивільних, які страждають від нападу і агресії Росії, і потрібно при операційних втручаннях потрібна кров, то ми організовуємо такі виїзні сеанси і закликаємо населення громади приймати участь, здавати кров і активно допомагати нашим воїнам ЗСУ.
Звичайно, допомогти в такий спосіб не кожен зможе, так як є певні обмеження по стану здоров'я донора.
Людина, в якої є важкі серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання, шлунково-кишкові захворювання, алергічні реакції, це людина після ампутації, на жаль, вона не може стати донором.
Це захворювання, які передаються через кров, такі як вірусні гепатити, ВІЛ, сифіліс і ряд інших захворювань. Є тимчасові протипоказання, які нам говорять про те, що є певний достатньо обмежений період, коли людина не може стати донором. Після цього періоду вона може звернутися в центр крові і здати кров або її компоненти. До тимчасових таких основних найрозповсюдженіших протипоказаннях є це татуювання, пірсинг, 6 місяців після цієї процедури не можна стати донором. Вагітність. 6 місяців після вагітності, після пологів теж не можна бути донором. Якщо ви хворієте застудними захворюваннями, то для того, щоб здати кров, повинно пройти мінімум 2 тижні після одужання, і тоді ви можете звернутися до нашого центру або будь-якого центру на території нашої країни.
Донорство – це не тільки про здачу крові. В першу чергу це про взаємодопомогу, адже кожна донація може врятувати чиєсь життя.
Ну, я розумію те, що моя кров знадобиться комусь ще. Ну, от, наприклад, військовим, які поранені і треба переливання крові. Дуже бистре переливання крові. Ще, от, наприклад, в операції, коли роблять. Іноді люди страждають із-за того, що в них там артеріальний кровотечі і так далі. І треба швидко кров поновити. І, ну, я розумію те, що ця кров ще комусь знадобиться.
А яка це вже у вас донація?
Друга.
Друга. І плануєте ще?
Так.
Найважливішим питанням залишається база постійних донорів, а не разові акції. Це вирішує проблеми сьогодні, але завтра знову виникає питання, де взяти кров. Центр крові працює з 8 ранку до 3 години дня, з понеділка по суботу включно. Тому обов'язково долучайтесь до здачі крові та врятуйте комусь життя.